Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Зачіска – це одна з головних складових образу будь-якої дівчини. І тут неважливо, мова йде про якусь святкову укладку чи повсякденну. Але дуже важливо правильно навчитися підбирати аксесуари і вбрання. І нам у цьому допоможе стилістка зачісок, і до нас у гості завітала Поліна Гасанова. Доброго вечора, Поліна.
Доброго вечора.
Давайте з такого питання, от які зачіски, в принципі, є актуальними цього року?
Цього року актуальні класичні зачіски, такі як голлівудська волна, такі як хвіст. Але в цьому року зачіски більш такі динамічні і охайні, більш на вигляд гладкі пучки, хвости, середні, низькі.
Угу. Угу. Угу.
Але вони повинні бути більш такі, наприклад, минулого року вони були такі недбалі, а в цьому року більш такі охайні, акуратні.
Угу. Більш охайні, акуратні такі, так? Угу.
Да.
Так, а як правильно підібрати зачіску під сукню або блузку, ну, щоб в цілому образ виглядав максимально гармонійно?
Це залежить від того, яка у вас сукня. Наприклад, якась коктейльна, то якась легка зачіска.
Угу.
Наприклад, дуже модні зачіски, актуальні на основі вузлів, пучки на основі вузлів.
Угу. Так.
Здається, що вона така проста, якби дівчина її сама вдома отак от зробила.
Зробила. Але насправді все складніше, так? Угу.
Насправді, ну так, да, і вона смотриться легко. А якщо у вас якась гарна вечірня сукня, то можливо зробити якісь гарні кудрі, локони, високий хвіст, наприклад.
Угу. Угу.
Залежить від і того, куди ви йдете.
Куди ви йдете? Угу.
Якщо ви якісь на свадьбі, на весіллі, то ну, менше,
Угу. Краще щось таке більш...
да, щоб не переплюнути невесту.
Так, зрозумію, про що ви говорите. А от щодо прикрас, чи підбирається якось прикрас під зачіску?
Прикраси підбираються, ну, по-перше, хто як хоче, так і робить, але якщо це акцент на зачіску, то прикраса може бути мінімальною.
Угу. Так. Мінімально. Угу. Угу.
А якщо це, наприклад, високий хвіст, відкриті, на відкрите декольте, може масивне.
Угу.
До речі, в цьому році аксесуари в зачіску дуже модні, з броші, жемчуга, квіти.
Угу. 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 Ага, тобто прикрашати ще якось зачіску.
Прикрашати, прям
Угу.
Прикраса може виділятися прямо так от.
Угу. Ну, так, це дуже цікаво.
Акцентне, акцентне.
Буде така родзинка в образі, так, за допомогою прикраси.
Так.
Угу. Так, а от на вашу думку, що має бути в арсеналі кожної дівчини, щоб вона змогла, в принципі, і сама собі зробити цю зачіску?
Сама собі це утюжок, праска.
Так. Угу.
Вона може бути і плойка, але, ну, праска або плойка.
Ну, праска може і вирівняти так волосся, і накрутити.
Так, і накрутити, ну, але треба вміти її працювати, щоб накрутити волосся.
Угу.
Це пінка для об'єму і на влажне волосся її треба наносити, потім сушити феном. І лак для волос, і якийсь зглажуючий спрей воск.
Угу. Угу. Угу.
Буде дуже гарно.
Так. Так, а от скільки часу треба витратити от не зовсім підготовленій людині, щоб зробити собі непогану укладку? От, ну, якщо сама собі.
Ну, хвилин 30, я думаю.
Угу.
Час це максимум.
Ну, тобто не довго, так? Угу. Так, а от які є способи фіксування укладки?
Способи фіксування – це лак. Лак для волосся. Він має бути, ну, не п'ятого уровню, такі, щоб нижче.
Угу. Нижче, так?
Троєчка, тройки достатньо.
Краще троєчка, так?
Так, чому, чтобы не модно, чтобы эта прическа сейчас прям стояла, да, более была, щоб рухлива, рухлива зачіска.
Чому? Тому що він якось пересушує? Ага. Щоб ось так, тобто, щоб легенько. Угу. А як захистити волосся від постійних укладок прасками і плойками?
Треба після кожного миття наносити термозахист.
Угу.
Термозахисти бувають в виді спрею або в виді крему. Мені подобається в виді крему.
Угу.
Наносимо на ручки, розтираємо і на вологе волосся перед сушкою феном.
Угу. От я навіть не чула про крем.
Да, кремообразные.
Я лише про спрей чула. Угу.
Кремообразные, они обычно там 15 в одном, 12 в одном, и очень много функций сразу в них там.
Угу. Угу. Так. Ну що ж.
И это обязательно каждый раз после мытья, это просто не обсуждается.
Угу. А, добре, а якщо от помили ми голову, на наступний день ми її не миємо, але ми знаємо, що треба вкладати волосся прасками або плойкою, знову треба наносити термозахист?
Ні, ні, ні.
Тобто один раз після миття все, і він залишається, поки він не змиється.
Він вже є, він вже на волоссях, ми його не змиваємо, він залишається.
Угу. Що, зрозуміла.
Бо якщо ви зробите його перед зачіскою, тим паче, що ви говорите про тот спрей, у вас зачіска слипнется.
Угу. Так. Угу, зрозуміла.
И волосы, наоборот, повреждаются от утюжка, перед, если на влажные.
Ага. Ну, от я, до речі, от про себе хочу сказати, я завжди роблю це, як ви сказали, після миття волосся, а на наступний день перед тим, як я вкладаю волосся, я забуваю це робити. Я думала, ой, я забуваю, буде гірше, а бачите, виходить, що я все правильно робила.
Ні, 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 не треба. Ні, не треба. У вас дуже гарне волосся.
Дякую вам. Так, ну що ж, Поліна, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую, дякую, що запросили. Дякую.
Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була стилістка зачісок Поліна Гасанова. Ми поговорили про актуальні трендові зачіски цього року і про те, як правильно підібрати під укладку аксесуари та сукню. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.